Нанимайте адвоката, и пусть он разбирает.
Ничего себе, Миша.
О, что эвакуировать-то надо? Тело?
Ну, кости, кости заломил.
Вот это по-нашему.
Это
Да.
Это Россия, мой мальчик, да, это Россия.
по-нашему, да, это по-нашему.
Да.
Да. У меня одиннадцатого апреля пропал без вести сын. И вот мы куда ни, ни бьемся, не обращаемся, ноль. Нам ни даже извещения нет. Нас из комиссариата посылает в военкомат. Мне семьдесят девять лет.
Уважаемые, извините, я ваш, ваше горе, я понимаю, но я как врач, к которому больной пришел, я должен же вам задать вопрос. Вот когда я вам задам сейчас вопрос, меня обзовут хамом, хамлом назовут. А мне хочется задать вам вопрос.
Ну, задавайте.
Хорошо, скажите, пожалуйста, с какого военкомата призывался ваш сын?
Ну, задайте. С Донецкого, с Буденновского района.
Вы в военкомат обращались?
Конечно.
Кому конкретно вы обращались?
Значит, в комиссариате Ульяненко.
Что вам сказал Ульяненко?
Он, значит, мне сказал, лично он мне сказал, что пока не будет эвакуации, я вам ничем помочь не могу. Если эвакуируют, отправят в Ростов, оттуда мне сообщат Д Н К. Д Н К внучка сдала, мы сдали Д Н К, все.
Внимание! Таким образом, Ульяненко говорит, что он убит, что ли, у вас получается?
Простите, я не совсем... Нет, совсем, совсем непонятно.
Ульяненко, а?
А вообще откуда информация появилась о том, что ее сын пропал без вести?
Позвонили, одиннадцатого апреля позвонили.
Кто позвонил?
Ну, с военкомата. Вот этот Ульяненко.
А почему он заговорил об эвакуации? Он что, знает, что вашего сына надо эвакуировать? Он знает, что он убит? Он уже доказательства имеет, а?
Что там тело
Значит,
А?
лежит?
А?
значит, наверное, знает.
Откуда он знает?
Ну, это я с ним...
Да нет, это не наверное. Вы должны были спросить, уважаемые.
Так они же не хотят разговаривать.
Откуда, товарищ?
Они же не хотят разговаривать. Он мне даже такое сказал, что может быть и не быть эвакуации. Может эвакуации и не быть. Я говорю, а такое возможно? Он мне сказал, да, возможно. Но это мне
Не понимаю, а
Уважаемые, а вы...
очень...
что эваку... а что эвакуировать-то надо? Тело?
Ну, кости, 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 уже теперь кости. Уже теперь
Ну, дорогая моя, почему вы не торопите эти трагические события? А вы не задавали вопрос такой, Надежда? А может, он в плен попал?
Да.
задавали, сказали нет. Он, и, а еще, значит, нам э, ответили, этот же Ульяненко сказал, э, вот, типа, нанимайте адвоката, и пусть он разбирает.
Ничего себе, Миша, вот
О,
Так вот, так вот теперь, теперь
это да, да.
о,
адвокат восемьдесят пять тысяч заломил.
Это, вот это по-нашему.
Это
да,
Это Россия, мой мальчик, да, это Россия.
по-нашему, да, это по-нашему.
да, сынок.
Да. Это вообще... И, и вот я еще ему говорю, так куда мне еще обращаться?
Уважаемая, да.
В Москву? Он говорит, ну а что, обращайтесь в Москву. Ну это как издевательские, понимаете, такие, это
Конечно, конечно,
Конечно.
самый момент.
конечно.
Са- самый момент, вот,
Конечно.
Вот, вот тебе еще один иноагент.
чтобы поиздеваться.
Да.
Ну и, и что вот это вот, что делать, куда еще обращаться? Уже прошло почти полгода, вот одиннадцатого октября будет полгода, как сообщили.
И вообще ничего нигде, ни одной справки не дают, ничего на руки не дают.
Вам позва... Вам позв...
Это только адвокату, это военная тайна и все. Вот так они отвечают.
О, дурь какая, о, дурь какая, да, Миша, а?
Дурь, может быть, дурь, я в этом не понимаю.
Значит, адвокат допущен к военной тайне, а
Меня,
Да, да, да.
родители нет. Логика убойная.
мне под зад коленом и уходи, все.
Извещение о смерти сына, не дай бог, стоит восемьдесят тысяч рублей. Нормально живем люди, да? А?
Ну так а что, что, куда еще, куда двигаться мне?
Вот. Уважаемые, ну пока давайте все-таки напишите письмо Министерства обороны Белоусову, хорошо?
Розпочинаємо ми з розмови з Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express та ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про дивні історії у небі, про ситуацію навколо Вугледару і про те, як нам далі воювати з Російською Федерацією, про висновки з нової книги, до якої написав передмову генерал, а нині посол Великій Британії Валерій Залужний. Про все це за мить. Почну нашу рубрику з відео, яке сьогодні оприлюднила спільнота Сергія Стерненка, яка активно просуває проект «Небесний русоріз». Це, власне, про те, як Росія намагається врятувати свої розвідувальні дрони, які ще нещодавно почували себе безпечно у небі, доки в Збройних силах не з'явився ефективний антидот, наші протиповітряні еф пі ві-дрони, які здатні доганяти і знищувати ворожі зали, суперками і навіть ударні ланцети. Так от ворог почав вдаватися до парадоксальних способів захисту. Я маю на увазі не встановлення камер заднього огляду на своїх безпілотниках. Це він також робить, аби побачити, як їх атакують українські зброї, а українські дрони. А на відео зараз видно, що ворог хоче замаскуватися під українські Б П Л А, бо на крилах нанесені е, блакитно-жовті ті знаки розрізнення, які мають примусити е, наших дронарів сприймати цього ворога за свого. Але це не виходить, результат закономірний, такі дрони противника все одно збиваються. І зараз мова йде про сотні знищених розвідувальних дронів противника, що говорить про те, що Україна має технічний потенціал, творчі команди і практику таких асиметричних дій, рішень, які позбавляють ворога очей в небі. А разом з тим ворог на землі намагається скористатися своєю перевагою в живій силі і техніці. Зараз багато уваги прикуто до ситуації навколо Вугледару. Низка експертів розцінює ситуацію як критичну і що треба відходити з цієї ділянки. А і навіть пишуть про те, що наша сімдесят друга бригада вже почала перебазування. Але це, повторюсь, припущення і висновки журналістів. Генштаб сьогодні на вечір інформацію щодо цієї ділянки подав досить стримано. Він, Генштаб пише, що на Времівському напрямку відбито чотири штурмові дії противника поблизу Вугледара і Водяного, чотири ворожі штурми тривають, і на цьому поки що Генштаб ставить крапку. Що нам відомо? Ми знаємо, що впродовж там трьох років сімдесят друга бригада, яка там стоїть в, в зоні Вугледару, захищає Вугледар, ефективно обороняла цю ділянку фронту. Вугледар дійсно знаходиться на височині, що дозволяє бачити противника далеко. Є річка Кашлагач, яка там перетинає дещо на південь територію ускладнення просування противника. Але зараз, чи точніше певний час тому назад, ворог змінив тактику і почав здійснювати оці обхідні штурми, флангові атаки. Ми знаємо, що на східному фланзі було, фланзі було захоплено Водяне і дві шахти, які наближені до Вугледару, і зараз там є саме зі сходу є просування противника окремих розвідгруп на східні частини Вугледару. І коли ми говоримо на захід, то там дві російських бригади, бригада морської піхоти і танкова бригада, там здійснили перетинання річки Кашлагач і створюють загрозу для Вугледару з заходу. Власне, оця ситуація якраз те, що відбувається навколо Вугледару. Але що ми маємо на сьогодні? Є захід, от повторюсь, розвідгруп на сході в сам Вугледар, але місто і далі обороняється, при тому, що фактично можна говорити про те, що момент достатньо непростий, тому що зараз ворог впливає на логістичне забезпечення нашого контингенту, але у будь-якому разі ми, якщо згадаємо ситуацію по Покровську чи по, по, по Часів Яру, де фактично всі казали, що ось-ось будуть захоплені ворогом ці ділянки фронту, але так не відбувається. І так що в будь-якому разі все буде залежати від того, які рішення буде ухвалювати Генеральний штаб, які ми маємо резерви на зараз на ці ділянки, хоча в будь-якому разі е, вірні висновки, що оборона Вугледару наближається до певного такого завершального етапу, і велике значення дійсно буде мати, чи утримувати цю ділянку попри будь-яку ціну, чи все-таки питання збереження особового складу вийде на перший план.